Це зробимо, я думала, писала і думала тільки рогалики, але може я побачу, як я буду встигати. Потрібно буде зробити, може, трішечки рогаликів, а трішечки печива. Борошно вищого гатунку, повинно бути густеньке таке повидлочко якесь, смалець, тому що ми будемо готувати на смальці. І, до речі, я смалець змішаю трішечки із сметаною. Сметана така в мене є, що вона вже не дуже така свіжа, а у печиво піде. Потрібен буде кефір, тому що я хочу, щоб вони були на смальці, але щоб вони були не сильно тверді і не сильно крихкі, не сильно такі пісочні, а щоб все-таки вони були таким пряничного тістечка і такого складу. Дуже нам подобається він. Потрібно буде кефір жирненький. Тут у мене 200 грамів смальцю, і я додам грамів 100 кефіру і грамів 100 додам сметани. Оце така у нас буде суміш. Потрібен буде розпушувач 2 чайні ложки, ванільний цукор буде, склянка цукру і 2 яйця. Ось таке буває, бачите? Підвела камера. Я показувала, як я це робила, а камера вимкнулася. Смалець я поставила на гаряче, не на вогонь, а ось так на каструлю, щоб трішечки він став податливіший. Смалець обов'язково беріть, щоб він був пахучий, свіженький і біленький, ні в якому разі не старий. Сюди я кинула 2 яйця, вбила, додала ванільний цукор весь і додала більшу половину ось цього цукру. І все гарненько ось так змішала, щоб змішую, щоб воно стало таке однорідне. Ось так. Не то, що там зовсім воно перебилося, стало там піна якась, ні. Щоб розчинився цукор краще. Ось так. Оце така шкода в мене сьогодні вийшла. Але так, яйця, ванільний цукор і цукор. Дрібочку солі додати. Потрібно додати сюди теж. Ось так. Зовсім небагато солі. Все, і поки що відставляю. Так, беремо. Смалець трішечки став м'якшенький. І тепер по об'єму. Дивимося, ось такий об'єм у нас смальцю. Додаємо такий самий об'єм сметани. Все повинно бути кімнатної температури.
І сметана повинна бути смачною і не старою. Додаємо кефір, але кефір, виявляється, потрібно ось так його перед тим, як відкрити. Тому що він осідає і виходить негарно. Ось так зовсім небагато. Так само, як у нас було сметани, і гарно змішуємо. Змішуємо, щоб воно подружилося, стало однорідною масою. Сюди соди, розпушувач сюди не додаємо. Я завжди в кефір додаю соду, якщо печу щось там таке, що мені потрібно, щоб сильно піднялося. Це не той випадок. Тут ми будемо додавати розпушувач, а в розпушувачі ми знаємо, що вміст соди дуже невеличкий. Там є крохмал, там є борошно, там є сода. Там, мабуть, є, якщо є, інколи є хлористий амоній. Так, і ось тепер ми все це змішуємо. Змішуємо. Ще раз, дивіться, яка жовтенька, гарна така суміш. Додаємо суміш сметани, кефіра і смальцю. Якщо у вас немає кефіра і немає сметани, а тільки смалець, робіть тільки смальцю. Вони будуть трішки такі, ну, більш такі крихкіші, але на смак ніяк не це смаку не завадить. Ось так тепер змішуємо гарненько. Вона така гарна маса виходить, дивіться, жовтенька така. Нам потрібно це тістечко зробити і поставити у холодильник хоч би на годинку. Так, ось так. І тепер просіємо сюди борошно. Борошно <clears throat> я буду класти не по нормі, а я подивлюся, тут у мене 2 кілограми, тому що нове борошно, не знаю, яке воно буде. От, і тістечки нам повинно бути, щоб воно було м'якесеньке, але не забите. Тому що воно ще ж захолоне, і щоб у нас не було воно як камінь. І ось сюди нам потрібно додати 2 чайні ложки розпушувача. Це якраз така пачечка. І разом це все. <clears throat> Борошно обов'язково потрібно перетрушувати. Ось так. Зараз замішаємо, помішаємо і подивимося. Ось так замісили, а тепер додаємо іще борошно і будемо замішувати вже руками.
Кілограм піде із присипками, з усім кілограм точно піде, я вже бачу. Так, і ось тепер беремо так обережно вмішуємо, щоб воно у нас було однорідне, щоб все промішалося. Дивіться, якщо у вас борошно все не вмішується, ось так воно, а ще залишилось борошно ось так, як у мене. Не досипайте, не домішуйте. Отак витягли, яке воно отак в комок зібралося, все отакий, в грудку таку. От. І оце все, що у вас є, оце замішайте. І то воно саме тісто показує, що то зайве. Воно повинно бути таке пластичне, як розігрітий, розім'ятий пластилін. Це таке повинно бути тістечко. Ось так, дивіться. Бачите, яке воно гарнесеньке, гарнесеньке, дивіться. Оце отаке воно нам повинно бути. Зараз його в пакетик і в холодильник. Беремо тістечко, маленький пакетик і в холодильник на годинку-півтори. Так, тістечко відпочило, і ми відпочили. І приступаємо до, гляньте, яке гарне тістечко. Воно захололо, воно таке пластичне, дивіться. Обов'язково притрушуємо стіл борошном. Отак, і викладаємо. І ріжемо на скільки частин, скільки нам потрібно, дивлячись, що ми хочемо робити. Я, наприклад, хочу зробити і трішечки коржиків, таких пряничків, і трішечки рогаликів. Ось так. Ту частину, що ми не виробляємо, духовку вже включили на 180 градусів, щоб вона розігрівалася тільки низ, верх не потрібно. От. А це, що в нас залишилось, поки ховаємо в холодильник. Для пряничків я взяла такі різні, ось такі ялинка, квіточка, зайчик і метелик, а взагалі-то я думала не так робити. Ну, я, може, зовсім небагато зроблю таких, бо хочеться всього. Так, і ось тепер розкочуємо. Товщина, щоб була сантиметр півтора, не товще.
У борошно обов'язково формочку. Опускаємо так у борошно і вирізаємо, що нам хочеться. Так, і я вам не показала. Я беру ось таку круглу форму, і я її обов'язково вистеляю таким пожмаканим пергаментом. Всі, хто зі мною, той знає, що я завжди так роблю, тому що краще викладати і потім знімається із такого пергамента набагато легше і простіше. І легше викласти його у форму. Ось так. Дивіться, який пряничок у нас буде. І тепер, що я хочу зробити, ось так, у цукор. Найвище ми залишили цукор. Отак. Можна потім зробити отаку дирочку. Ось дивіться. Ось так. Пальчиком. І такі. І так зробимо декілька таких різних. І викладаємо. І ставимо в розігріту духовку. На скільки хвилин я вам потім скажу, тому що не знаю, хвилин на 15 точно. Ось так, дивіться. Різні у нас прянички вийшли. А ми беремо все тепер тістечко, такий пласт, і будемо робити рогалики. Рогалики робити будемо з отаким яблучним джемом. Ось такий, бачите, густий, як мармелад. Ось так. Так, ще разом так його. Ось так. І гарненько тепер притрушуємо борошном. Обов'язково борошно потрібно багатенько, щоб воно у нас не прилипало до столу. Руками спочатку так допомагаємо руками.
Розкачувати будемо десь 0,5 см. Так, розкачала отакий десь пів сантиметра. Сильно тонко я й не хотіла. Все-таки я хочу, щоб вони такі були смачненькі і товстенькі. Отак. І тепер просто я буду робити фігурним таким. Розрізаємо так навпіл, а потім на 4 частини, а потім кожну ще отак на 3 частинки. І у нас така гарненька сніжинка виходить. Ось так. Десь трошки більше, трішечки менше. Ось так. Трішечки не розрахувала. Ось так. І тепер викладаю на кожну. Викладаю отак. А тільки не розтягую по всьому. Аж на самий край. І не розтягую по всьому, щоб не витікало. Тому що джем може розтати і зробиться, буде витікати, буде горіти. Нам це не потрібно. Так, все. Так, і ось тепер я беру ось так і заліплюю. Ось так. Пальчиками заліплюю, щоб не витікало. І тепер і так ніби розтягую їх. Кожен отак беру і розтягую. І ось такі вони робляться не маленькі, бо я не люблю маленькі. І такі гарненькі, фігурненькі. Ось так викладаємо на противень, теж застелений пергаментом папер. І викладаємо на відстані один від одного, не викладайте сильно близько. Так, і ось так, знову ж заліплюю крайочок, отак. І розтягую. Тістечко легко формується, тому що воно дуже таке пластичне, дуже ніжне. Ось так, бачите, де повидличко, а де краї, далеко від країв. Ось так заліплюю. От, і тепер формую, і воно вже нікуди не витече. І ще, що я забула робити, це ось так у цукор. Бачите, ніби сніг. Гляньте. Вони ніби обсипані снігом. Дивіться, бачите, які гарненькі. І ось так я роблю всі.
Так, ось так зробили ми всі. Одні печуться, другі чекають. Так, ось перші витягли. Дивіться, які вони ялиночки, гляньте, бачите? Зайчики. Видно, що це зайчик. Вони зверху такі блискучі, тому що з цукром, гляньте, ялиночка ніби сяє вогниками, але при бажанні, хто хоче, може ще притрусити, ось так, поки вони ще гарячі, притрусити зовсім, ніби сніжком притрушене. Ось так. Зовсім небагато, тому що вони солодкі. Дивіться. Ось такі вони вже. Я їх буду витягувати. Гляньте, рум'яненькі. Хвилиночка і все. Ось так. І рогалики наші готові. Ви подивіться на цих красунчиків. Гляньте. Які вони тільки гарні, які вони тільки блискучі зверху. Тому цукровою пудрою я приготувала, але посипати не буду, тому що вони, дивіться, вони виблискують, ніби сніг на сонці. І що вам хочу сказати, саме таке тісто, от саме з такого тіста, вони і рогалики, і піднялися пухнасті, але вони ж не дріжджові, і вони такі, гляньте, яке ніжне, ніжне, ніжне тістечко. Дуже ніжне, і вони дуже ароматні.